Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Хочу вам показати, як у нас працює посудомийна машина без під'єднання до водопроводу. Постійні глядачі мого каналу вже знають, що ми з чоловіком кілька років тому з Тернополя, з великого міста, з трикімнатної квартири зі всіма зручностями перебралися жити в село. Хата, де ми зараз живемо, дуже стара. Нашій хатинці сто років. Це хата моєї бабці і мого діда. От. І саме тут ми ведемо своє присадибне господарство. Приміщення в хаті тут дуже-дуже маленьке. Але, як бачите, в одній кімнаті ми примудрилися, зуміли поставити і побутову техніку. Ось, гляньте, стоїть у нас великий потужний холодильник. І так само ми поставили пральну машину і посудомийну машину. Кілька місяців тому у мене вже було відео про те, як може працювати пральна машинка без під'єднання до водопроводу. Шановні мої глядачі, чому у нас в хату не підведена вода, це окреме питання, я про це зараз не хочу говорити. Сьогодні зовсім інше питання. Як у таких простих, примітивних умовах, якщо до хати не підведена вода, заставити отаку потужну техніку працювати? Як бачите, і пральна машина у нас велика, вона на вісім кілограм. От, і так само посудомийка. Посудомийка у нас шістдесятка. Це велика, широка посудомийна машина. Техніка працює справно. Ну і, звичайно, що питання, звідки береться вода? Вода у нас в цьому бакові. Придбали ми бак на сто літрів, великий. Поставили його на тумбочку. Стара міцна тумбочка, вона дуже добре витримує ось таку вагу. Воду у бак можна заливати або з відра, тому що він має дуже широку горловину, або просто через вікно кидаємо шланг від скважини, вмикаємо насос і набираємо повний бак води. Це бак для літнього душу. Він чорний був, але так, щоб його трохи висвітлити, я його попшикала фарбою з балончика. От, але від води трошечки фарба тут вилускалася. Не страшно, це все можна поновити з часом. Так, і як бачите, ось тут всередину у бак вже опущений ось такий прозорий шланг і зразу є кабель. Ну і тепер я хочу вам розказати, як у нас працює посудомийна машина.
Для початку ми придбали насос з кабелем і блоком живлення на дванадцять вольт. А ще придбали шланг прозорий діаметром дванадцять міліметрів, який дуже добре підходить для кріплення до ось такого насоса.
Ось таким чином, бачите, до насоса під'єднаний шланг і добре закріплений хомутами. І одразу по всій довжині шланга стяжками чоловік причепив кабель, от, щоб була однакова довжина і шланга, і кабеля.
Насос опускаємо на дно нашого бачка з водою. А ще ми купили перехідник, ось такий, бачите, який за діаметром добре підходить до шланга, що накачує воду у посудомийну машину. До перехідника під'єднали другий кінець нашого прозорого шланга.
Добре все закріпили хомутами, щоб ніде не було протікання. І тепер подивіться. От, бачите, шланг, який має закачувати воду в посудомийку, під'єднаний до нашого прозорого шланга, який ми опустили у бак з водою.
Таким чином, вода в посудомийку буде поступати не з водопроводу, а з нашого бака. Насос у комплекті мав ось такий блок живлення. Якщо одразу вімкнути блок живлення в розетку, то насос буде постійно качати воду. От, а нам потрібно, щоб вода поступала лише по потребі, тоді, коли відкривається клапан забору води в посудомийній машинці.
От саме тому ми придбали ще ось таке реле на двісті двадцять вольт. Його під'єднуємо до клапана забору води на шланговій посудомийки. Коли ми вмикаємо посудомийку, вона хоче води, а тиску в нас нема, тому що нема водопроводу. Тоді нам треба вімкнути насос. Посудомийка подає сигнал на реле, реле вмикає насос, який ми опустили в бак з водою. І насос починає качати воду, поки відкритий клапан забору води на посудомийці. Як тільки посудомийка закриває клапан, насос перестає працювати. От подивіться, блок живлення має чорний кабель. Чорний кабель під'єднаний до насоса. А тепер ми ще сюди під'єднали білий кабель, який вивели на реле. Саме він буде подавати сигнал, коли вмикати насос, який закачує воду. Всі контакти для під'єднання на реле позначені цифрами. Тепер під'єднуємо кабель за ось такою схемою.
Ну і тепер давайте подивимося все в повному зборі. Подивіться, шланг забору води у посудомийку. На кінці шланга є клапан. От саме перед клапаном врізаємося і під'єднуємо білий кабель. Добре його ізолюємо. І тепер весь кабель ховаємо у захисний хомут, гофрований. Бачите, отой з лівої сторони. Гофрований захисний хомут. Білий кабель перед клапаном ми під'єднали до реле на двісті двадцять вольт. І коли машинка відкриває клапан, реле подає сигнал на ось цей блок живлення. І він вмикає водяний насос. Ну і тепер вилка, з допомогою якої ми будемо вмикати насос у розетку. Зачищаємо два дроти. Один провідок під'єднуємо до реле з тієї самої сторони, де в нас під'єднаний білий кабель від посудомийки. Інший провідок кріпимо до блоку живлення насоса. Добре все ізолюємо, закріпляємо, і наша конструкція готова. Ну і тепер я хочу відповісти ще окремо на питання тим глядачам, які мені напишуть, для чого всі оці заморочки. Чому одразу насос не під'єднали до шланга, до кабеля на шлангові забору води. Ви знаєте, ми про це думали і навіть пробували так під'єднати насос одразу перед клапаном. Але ви знаєте, все-таки побоялися, що піде велика нагрузка на е, плату. Вона може цього не витримати, тому що вона на таке під'єднання не розрахована. Саме тому ми зробили ось таке відокремлене під'єднання. Бачите, насос виведений окремо, клапан посудомийки окремо. І ніякої додаткової нагрузки на плату в посудомийці нема. Ну і ще один важливий момент. Знаю, що багато хто запитає, а чому просто не під'єднати ось цей шланг, який втягує воду, до цього прозорого шланга, і хай собі посудомийка сама тягне воду. Таке саме мене запитували про прачку. Чому ми воду заливаємо в прачку, а не даємо їй просто самі тягнути? Шановні мої глядачі, у водопроводі вода йде під дуже високим тиском. Я не спеціаліст, я не знаю, скільки там атмосфер. У нас бачок не має такого сильного тиску. Вода сама не потече. Вона, ні пральна машина, ні посудомийна машина не зможе всмоктати воду, тому що в бачок не дає такого сильного тиску, щоб вода протиснула клапан і потрапила всередину машинки. Саме тому ми оце все і зробили.
Саме тому ми і під'єднали насос. Ось так.
Так, подивіться, бачите, все надійно заізольовано, закріплено. Шановні мої глядачі, моя посудомийка працює вже більше півроку, і тепер я можу з впевненістю сказати, все тут працює добре. Я дуже добре розумію, як це виглядає збоку, тому щиро прошу дипломованих спеціалістів утриматися від коментарів. Шановні мої глядачі, мій е, Славік, він не є професійний електрик. У мене чоловік просто має золоті руки і велике бажання полегшити мою працю. Вони з сином поспілкувалися по телефону, порадилися і ось таким чином під'єднали посудомийку до бака з водою. А я вже на свій простий бабський розум постаралася вам розказати, як саме, що і куди під'єднано.
Спочатку посудомийка у нас пройшла тестове, е, тестову перевірку отут у веранді. Ось так, бачите, з двома відрами. От. В одному відрі насос зі шлангом, а в друге відро ми поставили зливний шланг. От. Подивіться, бачите? Посудомийка працює. Все добре. Посудомийка сама набирає воду з бачка, добре все миє, виполіскує і тоді всю воду під тиском зливає у відро. За один цикл миття посуду машинка набирає від семи до десяти літрів води, залежно від програми. Програм тут кілька. От. Приношу велике дванадцятилітрове відро, шланг зливний прив'язую гумкою до ручки відра, щоб він не висмикнувся. Коли машинка все добре помиє, виполоще, вона під тиском всю воду виганяє у відро. І тоді я вже з відром воду виношу на двір і виливаю. Як ви знаєте, посудомийка – це техніка, яка вмонтовується в меблі. І зверху вона не накрита. Вона не має отакої гладенької поверхні, як, для прикладу, має пральна машинка. Вона зверху відкрита. Тому чоловік накрив її звичайною дошкою, отак вирізав по, е, по, по розмірах машинки зверху, і я її накрила звичайною клейонкою. А збоку у цієї дерев'яної стільниці чоловік вчепив гачечок. От, і саме сюди я після миття посуду чіпляю зливного шланга.
Так, ще одне велике миття посуду у мене сьогодні. Та не лише сьогодні, а майже щодня або через день. Ось гляньте. Півлітрові баночки. Все чистеньке, все виблискує. І так само ось тут ціла поличка. Так, от якраз посудомийка вимкнулася. От. От гляньте. Все чистеньке, все як має бути. Трилітрові бутлі. Гляньте, скільки тут влазить багато. Все помите. І так само ця поличка. От якраз знову щойно посудомийка вимкнулася. От, зараз я покажу вам, скільки всього на цей раз вона мені помила. Так, одна полиця. От, гляньте. От. Баняки, горнята великі, баночки, миски, вилки, ложки, кришки до баняків. І так само друга поличка. Ось. Тарілки, знову горнята. От, знову баночки, черпаки. Погодьтеся, що якщо мити у звичайній мисці з водою, воду нагрівати, то е, у десяти літрах, вісьми-десяти літрах води оце все перемити, а головне потім добре виполоскати, все-таки не вдасться. Ну, тепер я з впевненістю можу сказати, що я також дуже люблю мити посуд. От, подивіться. Ось так. І якщо врахувати, що у нас до хати не підведена холодна вода, і в нас в хаті нема гарячої води, то погодьтеся, що тепер мене це зовсім не лякає.
Шановні мої глядачі, як бачите, нічого складного тут немає. Коли в мене було відео про те, як у нас працює пральна машина, хтось із глядачів мені написав, це відео про те, як не можна або не треба експлуатувати побутову техніку. Я хочу сказати інше. Побутова техніка створена для того, щоб полегшити нам життя, щоб полегшити нашу працю. Пральна машина працює у нас вже більше року. І так само кілька місяців підряд, щодня або через день я користуюся посудомийкою. Я хочу вам сьогодні сказати одне. Було би бажання, а побутову техніку можна пристосувати до любих умов, навіть до таких примітивних і простих сільських умов, у яких живемо ми. Тому мені буде дуже приємно, якщо моє відео стало для вас, шановні мої глядачі, цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, міцного здоров'ячка, і хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і радує гарними результатами.